Да, по заводці ця штука люта заводиться хорошо і на холодну, і на гарячу, не переливає. По розходу, я скажу, плюс-мінус, якщо дуже так ледачі, акуратненько їхати, я думаю, літрів 5 воно жре железно. Чекушка їде, конечно же, тоже хорошо. Я б навіть не сказав, що лучше, що хуже. Це різні речі, це, ну, якщо так можна порівняти, це як кава і чай. Хтось любить каву, хтось любить чай. Якщо вам цікаво, моя точка зору, що лучше, 250 про їзді чи 350, я можу сказати під настроєння. Буває таке, що я виїжджаю на 350, даю газ і розумію, що вообще круто, я лечу, бомба, мені все подобається, все супер. Потім приїжджаю додому, сідаю на 250-ку, і в мене складається впечатлення, що ця 250-ка взагалі не їде. Тобто, наскільки різниця між 350 і 250, тобто 250 вона вроді би, ну, дохлий ослик. Отаке от ощущення. А в один раз сідай на 250-ку, трогаю з міста, о, клас. Тобто все воно відносно. До скорості дуже швидко привикаєш, до ручка газа швидко привикаєш, і ті люди, які собі запиляли і заточили яву, там, розбуравили її там до 25 кінських сил, покатавшися місяць, вони кажуть: фу, нам уже цього мопеда не вистачає, нам уже хочеться щось лучше. Тому це залежність від швидкості, від розгона прямо пропорційна оцим бажанням і амбіціям, і оцим хотілкам. І тому навіть якщо на мотоциклі у вас буде 50 і більше кінських сил, все рівно вам покажеться, що можна було за ці гроші купити щось краще, і це до безкінечності. Але тут в даний момент зараз 16 старих сил кінських, да, це смішно на сьогоднішній день. При вагі, тут от написано по вагі. А ні, не написано. А, написано 128 кг. Ну, це як для 250-ки. Ну, я можу сказати точно, що тут більше 140, я вже точно не припомню. Їздив даже на веса, на металолом без бензина і без масла і міряв. Там було щось 100 чи 48, чи 100, чи 145. Не пам'ятаю, не буду брехати, не пам'ятаю. Да.
Да. Значить, отут показував постійно, що на щитку постійно облизуються шпильки. Тому у мене шпильки перероблені ще з далеких, далеких років, перероблені шпильки на 8. Але явісти кажуть, що ти там ото хімічиш, їх і на 6 хватає. Ну, не знаю. Даже на 8 гайки і то можуть відкручуватися, а на 6 то ж взагалі не гайка, це мультик. До речі, у нас з завода була під отвертку. 16 лошадей маловато. Да, маловато. В нашому трафіку, наскільки ми їдемо по городу, цього не просто хватає, з головою хватає. Люди, які собі купили спорти, стріти, ендуро, ну, вони просто страдають. Вони тільки розігналися, треба тормозити, тільки розігналися, треба тормозити. Я можу заїхати в будь-який густо, густо заставлений двір, де машина на машині просто нема де проїхати. Я можу просто на такі мінімалки проїхати, що на машинах іномарках навіть задній ход швидший, чим я можу приїхати тут. Тобто 2 км в час, 3 км в час. Тобто я можу їхати на такій швидкості, ну, як електрокар. Тобто, оце мені в цій яві, оця якість подобається. Мені подобається, що я можу по піску їхати з надмалими швидкостями. Тобто я не закопуюся. Я не закопуюся, я просто їду бум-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 бум. І цю яву не переливає, її не заливає, вона їде, вона палить. Ну, оце клас. От мені це нравиться. Не нравиться то, що її треба періодично за нею дивитися, слідкувати і постійно перепровіряти усі соєдинення, тому що воно все там то відкручується, то дійшло, то ще щось, то ще щось. Да, але без цього нікуди не дінеться. Олександровий обод я вже сьогодні ставлю. До речі, я його от перебрав, отцентрував. Дівчинка Саша задонатила мені обод. Не тільки задонатила обод, а ще й дала кришку і ще й дала ступицю. Жінка. До речі, жінка, їй, получається, в цьому году виповниться 40 років. Ну, вона для мене, можна сказати, як жінка, а так то вона ще дівка.
Да, воно запаска та, що стояла 3.0, на якому я їздив постійно. Да, і, виходить, надо собрать. До речі, замітив останній час таку досадну закономірність. Наприклад, я катаюся на мотоциклі, катаюся, катаюся, думаю, а не заснять би мені відео на якусь тему, ну от щось в якомусь розговорі мількало, а от я от проїхав і вспомнив, що от якраз є можливість це показати. Я знімаю, викладаю відео, і буквально там в течение короткого часу мотоцикл починає чудить. Ну, наприклад, на холостому ходу працює, даю газу, він глохне. Хоча до того, як я заснімав відео, він працював тижнями. Такої неісправності не було. Або, наприклад, я там тему розказував про тормоза. На наступний день я виїхав, у мене лопнув задній трос торможення. Та до цього він їздив годами, не було ніяких проблем. І отакі досадні моменти я замітив якусь люту закономірність. Ну не то, що хтось зглазив, ну це щось дуже дивно. В мене є один дружок, з яким ми, коли катаємося, в нас немає взагалі ніяких проблем, ми катаємося до пустого бака. Що в нього, що я. Тобто, ну, нема взагалі ніяких проблем. Куди треба, взагалі не задумуючись. В любу сторону. Даже не дивимося на кілометраж. Їздимо, катаємося. Я даже іноді його мотоцикл брав покататися. А є люди, з якими виїжджаєш на поїздку, і я або мотоцикл ламається, або мотоцикл себе починає поводити неправильно, або мотоцикл, ну, наприклад, там, грубо говоря, отказав один циліндр, наприклад, або пропало сцеплення, або лопнув болт на переключенні лапки передач, де він ніколи не може лопнути, а то просто гайка з болта отак просто слізла, і все, і ти не зажмеш. Я переключаю передачі, а воно шліци проскакують, проскакують, і вже я не можу мотоцикл поставити на підножку, я вже не можу мотоцикл завести, тому що проскакують шліци, а на вулиці ніч. Були випадки в мене, коли заводний сектор повністю слизувався. Були в мене випадки, коли колінвальна зв'язочка слітала з колінвала. Тобто так, ну, такі просто поломки, яких просто в природі не буває. Я не можу зрозуміти, чому з одним чоловіком так, а з іншим так. Або буває, наприклад, Я катаюся, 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 катаюся якийсь вечір, там зупинився, наприклад, попісять. Ну, чоловік підходить, каже: "О, у мене такий був", починає, ну, трусить січку, кидає січку, балакає, балакає, каже: "Ой, заведи, я погазую". Я завожу, блін, мотоцикл не заводиться. Даже не чихає. Я його завожу так, як я знаю, що він заводиться. Він не заводиться. Я просто-напросто в шокі. Провіряю іскри, іскри є, бензин є, не заводиться. Уходить той тип, я сижу, думаю, ну що за діла, що за діла. Перепровіряю, іскри ж є, бензин є, все чітко. Потім повертаю ключ, хопа, він заводиться. Вроде би як на цей момент, коли я должен був завести, він вроде би спеціально не завівся. І я почав замічати, що таке ощущение, що JAWA, він як якийсь такий мотоцикл зі своїми, ну як ото, можна сказати, як кіт. Со своїм характером, який невозможно приручити. Він може бути настроєний ідеально, а в якийсь момент, так як ви привикли заводити, він не заведеться. Хоча ви перед цим каталися декілька днів підряд, постійно знали, як його заводити на холодну, знали, як на гарячий. Прийшли через 5-3 дня в гараж, заводити як зазвичай, він не заводиться. І ви думаєте: "Ёлки-палки, що ж це за ява?" Деякі ще кричать: "Я скільки грошей вбухав цю яву, та лучше б я, та лучше б то". Пішли, закрили гараж, пішли додому, приходите через тиждень, завели нормально і нема ніяких проблем. Справа в тім, що вам може показатися, що вся справа в CDI. З 18-го року, даже не да, з 18 по 12 рік, 18, це 13, 14, 15, 16, 17, 18. Получається, повних 6 років я проїздив на контактній системі. Повірте, в мене було проблем ще більше. У мене були проблеми такі: я сідав, ставив хорошо заряджений новий акумулятор. Не Tesla, не Іста, а називався він Варта. Да, Варта. Я виїжджав вечір, катаюся, ну, на нормальних оборотах, як всі нормальні яви. Підкреслюю, новий генератор. Просто новий. З пачки, нові щётки, нова проводка з толстелезними січеннями, такими як зубочистка січення. Нове реле 634. Я катаюся і я розумію, що у мене в 12 часов ночі світ уже красный. Хоча в мене на той період стояли катушки B2B від К-750, самі економні катушки, які беруть 3 ампера. Ну, 1 ампер економія, це, повірте, дуже хорошо.
І я не можу понять, як на цьому мотоциклі могли хтось їздити колись, якщо в мене все нове, нульове, я їду на скорості там 3000 обертів. У мене взагалі поняття, як сідає акумулятор, не повинно бути. Ну я тоді не понімав, що дві катушки зажигання, вони все одно в паралелі включені. У них первічки включені на плюс, а кінець вторічки через контакт іде на масу. Тому хоч контакт в обриві, він іде з конденсатором, хоч контакт закорочений, він все одно потреблення більше, а провод там, щоб ви понімали, 0,75. Тому представте, на акумулятор хорошо заряджений, підключіть, допустим, 10 метрів провода 0,75. Ну він нагріється, понятне діло, акумулятор буде сідати. І да, генератор 45-ка не успівав заряджати. Я поставив там 64 Вт, 75-ку, це не вирішило ніякої проблеми. І тому генератор именно JAWA 6 вольтовий — це повне гамно, абсолютно.